Всеукраїнська програма ментального здоров'я задумувалася як дієва взаємопідтримка, тому цей принцип ми постійно намагаємося наслідувати. І те, що спільнота «Ти як» росте, це означає, що підтримки стає все більше. І що ментальне здоров'я стає важливішим для всієї країни, що країна усвідомлює, що це є частина нашої стійкості. Але в той же час ми створюємо на цій основі абсолютно свій унікальний досвід. Бо сам наш виклик не схожий на інші. Програма має обороняти психіку наших людей під час страшної агресії проти нашої країни. Програма має і підтримати, і, коли потрібно, на жаль, лікувати живі, свіжі рани. Українське суспільство вчиться і буде вчитися не тільки опановувати стрес, але й жити, співіснувати із різними досвідами. Підвищена травмочутливість тепер це про нас. Всі ми разом, кожне наше слово і вчинок щодо іншого – це і є також програма ментального здоров'я. Так, Україна вже знає, що вона будує. Україна рухається в унісон з основними світовими напрацюваннями та має потужну експертну підтримку. Дякую всім, хто нам в цьому допомагає. Хочу ще раз сказати, що ми нікому не бажаємо пережити такий досвід, як переживаємо ми, але готові передати наші напрацювання, щоб вони полегшили життя у всьому світі. Ми анонсуємо спеціальну відзнаку від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яку на цьому форумі отримають громади, окремі центри, а також новатори у рішеннях. Сподіваюся, що ми сьогодні знайдемо кращих. На жаль, ми не можемо вилікувати всі рани, але маємо сподіватися, що можемо дати кожному, кому боляче, відчуття підтримки, розуміння, небайдужості. Ми не можемо скасувати всі випробування, проте можемо допомогти піднятися після них і навіть вийти з них сильнішими. Стійкість одного – це стійкість мільйонів.